Близько 100 нині працюючих співробітників органів державної реєстрації актів цивільного стану пройшли тести на профпригодність. За результатами тестування будуть запропоновані місця у новостворених органах юстиції.
Відповідно до анонсованих реформ сьогодні відбувається тестування з питань визначення подальшої кадрової політики в системі органів юстиції Миколаївської області. Сьогодні відбувається тестування серед працівників реєстраційних служб системи органів юстиції Миколаївської області, за результатами котрого буде встановлено, по-перше, рівень знань працівників, рівень навичок і умінь, можливо, буде відібрано з працівників тих осіб, які, в принципі, можуть займати керівні посади.
Роман Возняк розповів, що за результатами можна не лише отримати кар'єрний зріст, а й нижчу посаду.
Цим особам буде запропоновано зайняти посади нижче, які відповідають їх навичкам і вмінням, а ті особи, які покажуть кращий результат, їм буде запропоновано кадровий ріст.
Зазначимо, що тестування вже пройшли співробітники Головного територіального управління юстиції. Працівники показали високий рівень знань законодавчої бази України.
Перший крок – це було тестування керівного складу головних управлінь юстиції. За цим наслідками цих тестувань були запропоновані або не запропоновані посади керівників. На цей час у нас в головному управлінні, в територіальному управлінні юстиції вже призначено начальника головного територіального управління юстиції, призначено першого заступника головного управління юстиції, а також у нас відкрито дві вакансії – це нововведені посади заступників начальника головного територіального управління за напрямками державної реєстрації та за напрямком Державної виконавчої служби.
Інна Фірсова зауважила, що загалом тестування не складне, базується на основних знаннях Конституції та законів України про реєстраційну службу.
До порядку питань входять декілька блоків. Це блоки, які складають знання загального законодавства. І другий блок – це професійні питання за напрямками. Тобто ми маємо ряд питань по загальному законодавству, це і Конституція, і корупційне законодавство, а також питання безпосередньо, які пов'язані з роботою саме відділів державної реєстрації актів цивільного стану.
Міністр юстиції Павло Петренко підкреслив, що після реформування можливе збільшення заробітної плати відповідно до досвіду, посади та кваліфікації співробітників. Нагадаємо, 21 січня уряд прийняв рішення про ліквідацію Державної реєстраційної та Державної виконавчої служб. Наразі розпочато тестування Державної реєстраційної служби. Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.